Компанії «Креатор-Буд» вже 20 років, і ми хочемо зробити підсумки наших перемог за минулий рік. У 2025-му ми активно будували та вводили в експлуатацію нові будинки. Створили стандарти майбутнього «Креатор-Буд» та тариф електропостачання Free Watt. Для мешканців ЖК Gravity Park діє тариф Free Watt. Світло лише 2,30 за кіловат, без відключень електроенергії та вдвічі дешевше, ніж в інших ЖК. Ми створили стандарти майбутнього «Креатор-Буд». Це 6 основних напрямків, які дозволяють будувати ще більш сучасні та зручні житлові комплекси. Це орієнтир як для нас самих, так і для галузі будівництва загалом. Енергонезалежність та автономність – технології для стабільного і комфортного життя за будь-яких умов. Спорт та здоров'я – вся необхідна інфраструктура для активного життя. Діти – безпечні авторські майданчики та простори для розвитку ігор і дозвілля. Природа та відпочинок, зелені зони, місця для релаксу, прогулянок і спокійного відпочинку поруч із домом. Сервіс, професійне управління будинком і цифрові сервіси, що спрощують щоденне життя мешканців. Безпека, цілодобовий контроль доступу, охорона та укриття. У ЖК Gravity Park введено другий будинок, а також будинки 1108, 1109, 1110 в черзі «Делюкс». Відкрито новий відділ продажу. Старт продажу житлових приміщень в нових будинках черги «Делюкс» в ЖК Gravity Park. У ЖК Дніпро Айленд почались продажі квартир у 5 та 6 секції першого будинку, а також першій секції другого будинку. У 2025 році всі житлові комплекси у Києві активно будувались. Житловий комплекс «Manhattan» збудований та введений в експлуатацію. Старт продажу котеджного містечка Беверлі Хіллз Делюкс, перших енергонезалежних котеджів в Тернополі. 15 котеджів вже введені в експлуатацію. Перші три будинки ЖК «Варшавський Делюкс» введено в експлуатацію. Готується до здачі в експлуатацію ЖК «ATLANTA TOWER». За 2025 рік будинки стали ще вище та ближче до готовності. Ми активно будували в 2025 році. А шостий та сьомий будинки ЖК «Бетховен» вже в процесі підготовки до здачі в експлуатацію. «Креатор-Буд». Майбутнє вже в проєкті.